Дякую, це була Світлана Лебедєва. Каріна Тумаєва тут? Прошу. Я знаю, що вона приїхала, тобто її немає в залі. Добре, тепер буде Оксана Яблонська. Оскільки Гоголь – це доволі символічно, відповідно, там, де є Гоголь, там можливо все. Тобто я надію, що мікрофон не впаде. Місто. Місто раптово закралося в серце, наче симфонія каменю й бронзи. Трубами сутінок небо нагнеться, ніби століттями врамлені бонзи. Десь височіють юрмища спалень, що на околиці взялись у боки. В тиші салонів, готелів, віталень хтось очманіє, рахуючи кроки. Сипле клепсидра ті спогади бранок, що наче сестри тримаються разом. В місті отому почався світанок. Шкода, що там я не була ні разу. Звільнення. Тонке лезо курсора стрімко відтинає все зайве із мого переліку вибраного. Клік мишкою, і на одну залежність стало менше, залишивши безліч місць, де я витрачаю час, слова, думки, життя, замість того, щоб прожити його з тобою.